Найновіші системи П П О від Британії, десятки бронемашин та САУ від Німеччини, потужний пакет допомоги з Італії. Як партнери допомогли Україні за останній тиждень, вже за мить на КиївВладі. Україна підписала з Великою Британією безпрецедентну угоду про сторічне партнерство. В рамках договору України погодили розміщення військових баз Сполученого Королівства на території України у майбутньому, співпрацю у секторі морської безпеки та партнерство в енергетичному секторі. На додачу до всього, під час візиту до Києва прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про передачу Україні нового зенітно-ракетного комплексу З Р К «GraveHawk» та сто п'ятдесят стволів до артустанов. Німеччина може передати Україні новітні бронемашини R C T тридцять «Боксер». Про таку можливість повідомив директор концерну K N D S. Також партнери передали для З С У тридцять шість самоходних гаубиць «Панцергаубиця дві тисячі», про які КиївВлада вже розповідала у минулих сюжетах. Окрім цього, Ф Р Н надає пакет підтримки, в який входять двадцять бронемашин MRAP, тридцять три тисячі артснарядів різного калібру, сімдесят сорок Б П Л А та одинадцять тисяч снарядів для мінометів. Міністр оборони Гвідо Крозетто у Києві заявив, що Італія надала новий пакет військової допомоги. Він містить сучасне озброєння, яке допоможе завдавати потужних ударів, повідомив міністр. Ця зброя вже прямує до України. Українські прикордонники отримали стоп'ятдесятип'ятиміліметрову самохідну артилерійську установку «Діта» від Чеської Республіки. Нідерланди передадуть Україні допомоги на двадцять сім мільйонів євро. Ці гроші підуть на зміцнення енергетичного сектору та посилення оборонних можливостей. Американська компанія-виробник безпілотників Shadow A I відкрила офіс у Києві для забезпечення повної підтримки українського парку дронів. Про нові Б П Л А, які нам передала Америка, ви можете подивитися на каналі КиївВлада. Уряд Словенії передав Україні три машини для гуманітарного розмінування.